Я люблю малювати, і я сюди записалась. Ну, тут дуже гарно і мені подобається. М, Багато всього і можна е, розкрити свою уяву.
Багато всього це що?
Е, чим можна малювати?
Цікаві роботи дитячі, багато простору, багато світла. Сучасна.
Це як абстракція, і кожен в ній може побачити щось своє. Уютненько дуже, мені подобається. Тут все шикарно, все просто прелість. Завжди чайочок, печеньки, малюєш. Шикарно, атмосфера дуже класна.
І от співпраця саме з Lesia U A, з Гри-, з Григоровичем дала їй це можливість, тому що, е, все-таки фонд дуже в них великий. І от саме, е, це дало можливість відкрити цей простір, який складається з величезних сто сімдесят квадратних метрів двох приміщень, де можуть займатися діти, де можуть займатися, е, психологи з дітьми.
Мені дуже тут подобається, тут все дуже круте, дуже сучасне. І тут все є, тут все під рукою, тут, е, тут жити можна.
Це для мене просто честь, я хоч якось бути поряд з такими дітьми, чомусь їх навчити, розправити їм плечі. А це насправді зараз дуже потрібно їм. Це дуже круто. Реально, це дуже круто. І я щаслива, що в нашому місті відкрилась така чудова галерея.
Фантастичні. Атмосфера така сімейна. Радість, особлива радість для тих, для котрих та мрія здійснилася, і радість для дітей, котрі тут будуть мати місце, де будуть зустрічатися, працювати, мріяти і реалізувати свої мрії тут.
Оце ти теж все малював, так?
Да. А це така дівчина.
Як продасиш, куди гроші відправиш?
Поділюся своїми братами і сестрами. І на поміч З С У.
Якщо дитина має е, багато робіт і хоче щось показати, то вона запросто з легкістю може сюди потрапити.
Графік роботи в нас з десятої до вісімнадцятої, проте є заняття вечірні, які тривають і до двадцятої нуль нуль. Також проходять у нас художні заняття, індивідуальні заняття, хобі, арт-терапія, працює психолог, арт-терапевт, індивідуальний запис, групові заняття.
Ви знаєте, я чекаю хлопців, які прийдуть після війни. Вони прийдуть дуже змучені, вони прийдуть дуже спустошені, з дуже великими ранами на душі, на серці і в голові. І їм потрібно буде створювати особливі середовища, де вони будуть відігріватися і де вони будуть перевзуватися з військової форми в домашні тапочки, і де буде проходити їхня декомпресія. І я мрію, і я хочу, щоб центр, який, над яким ми будемо далі працювати з фондом Lesia U A, щоб він мав своє продовження і щоб він розпустився і розцвів, як та квітка.